Вітаю всіх! У нас тема сьогодні про те, які ж основні фактори варикозної хвороби, і ви дізнаєтесь про три основні сприяючі фактори, чому виникає порушення венозного кровотоку, чому виникає варикозна хвороба і чому взагалі частіше всього виникає розширення вен на ногах, що потім веде до варикозної хвороби, яка потребує вже того чи іншого лікування. Тому дійсно тема важлива, оскільки дуже часто ми маємо дуже різні дані в мережах, і, на жаль, дуже часто вони не відповідають дійсності. Тому сьогодні ви почуєте саме ті правильні моменти, які дійсно доказано впливають на виникнення перших проявів варикозної хвороби вен ніг. Тому не перемикайте, тема дуже важлива. Це треба знати кожному. Дуже часто я теж дивлюся різні відео блогерів, які мають ті чи інші медичні тематики. І дуже часто в мене виникає питання, чи дійсно ці люди, які так гарно розповідають про ту чи іншу патологію, дійсно займаються цією проблемою, чи дійсно в них є ці пацієнти. Я думаю, що багатьох із них немає пацієнтів і вони не мають жодного практичного досвіду лікування тої чи іншої патології. Це моя думка, але ви маєте розуміти, що не можна лікувати людей і не можна розповідати людям інформацію, якою ти не володієш або яку ти вичитав з інтернету. Це неправильно, тому що тільки маючи клінічний досвід, маючи практичний досвід, маючи досвід на фоні багатьох пацієнтів, ти можеш зробити ті чи інші висновки, про які ти можеш комусь розповісти і тим паче насаджати ту чи іншу методику діагностики, лікування чи взагалі профілактики. Тому, не маючи досвіду, я вважаю, що взагалі говорити про багато тематик не потрібно, але, на жаль, у нас ситуація є дуже популярна, коли ми говоримо про ті речі, які ми взагалі навіть не розуміємо. І, на жаль, від цього страждаєте саме ви, тому що ви отримуєте інформацію, яка не є перевіреною, і, відповідно, ви не отримаєте правильне лікування, що дійсно призведе до погіршення ситуації тої чи іншої патології. Почнемо з першої причини, чому ж виникає варикозна хвороба. На першому місці я би поставив це спадковість. Але спадковість дуже сильно дискутується в соцмережах, і багато із спікерів говорять про те, що ні, спадковість не впливає на варикозну хворобу і зовсім не є критерієм визначення, що у тебе буде варикоз. Але ж чому ж тоді багато людей мають варикозну хворобу, чому у їхніх батьків була варикозна хвороба, у їхніх дідусів, бабусь був варикоз. А, наприклад, у кого варикозу не було, то у них також частіше всього і нема варикозу. Маючи власний досвід, я вам скажу про те, що майже у кожного другого пацієнта, який звертається для діагностики вен або лікування варикозної хвороби, в анамнезі був варикоз у батьків, у дідусів, бабусь. Майже кожного другого пацієнта. Тобто це говорить про те, що саме спадковість реально впливає на порушення венозного кровотоку, на порушення стану венозних клапанів, стінки вени, що також може так чи інакше давати ризик утворення варикозу. Тому, на мою думку, спадковість є, напевно, вирішальним і головним моментом, який є ключовим для утворення варикозної хвороби у майбутньому. Тому що, враховуючи клінічну практику, враховуючи досвід багатьох пацієнтів, ми говоримо про те, що дійсно більшість пацієнтів, які мають варикозну хворобу, чоловіки чи жінки, в анамнезі їхнього роду були ті чи інші прояви варикозної хвороби. Тому спадковість, я вважаю, це головним фактором розвитку варикозу або порушення венозного кровотоку. На другому місці дискутабельно є вагітність. Також дуже багато спікерів кажуть нам про те, що вагітність ніяким чином не впливає на порушення венозного кровотоку, ніяким чином не впливає на виникнення варикозних вен. Але чому ж дуже часто всі пацієнти або більшість із них жіночої статі відмічають, що варикозні вени, судинна сітка почали виникати або під час вагітності, або в перші періоди чи роки після пологів? Це зв'язок дуже багато жінок, які мають варикоз вен, чітко зв'язують з вагітністю. Чому так виникає? Давайте ми подумаємо, який же ж алгоритм сприяння утворення венозних варикозних вен під час вагітності. А тепер давайте побачимо, чому ж виникає і який вплив вагітності є на порушення венозного кровотоку. Насправді, вся наша венозна кров з наших ніг збирається у великій або малій підшкірній вені, потім поступають у вени глибокі, стегнову, далі у здухвинні і у нижню порожнисту вену.
з якої кров попадає вже у серце. Ми говоримо про вагітність, тобто ми говоримо про те, що у нас є збільшена матка, яка знаходиться в тазу. В тазу, до речі, знаходяться здухвинні вени і нижня порожниста вена, яка якраз і забирає і несе кров з ніг до серця. При збільшенні плоду у всіх випадках виникає тиск на наші органи і так само виникає тиск на наші здухвинні вени або вени, які знаходяться в малому тазу, які впливають в більшій чи меншій ступені на порушення венозного кровотоку, що створює підвищення тиску і, відповідно, також може бути причиною виникнення венозної недостатності, яка, відповідно, веде або до варикозної хвороби, або, на жаль, до утворення тромбів. Тому вагітність є також дуже важливим ключовим фактором або запуском виникнення варикозної хвороби, тому що тут все логічно і все можна обґрунтувати за рахунок змін фізіологічних. Тому знайте про те, що вагітність також дуже важлива і досить сильно впливає на розвиток або погіршення варикозної хвороби. Ну і третє місце займає, на мою думку, це надлишкова вага. Хоча також дуже хто скаже про те, що не може впливати вага на варикозні вени. Але тепер давайте подумаємо. <clears throat> Якщо ми говоримо про вагу, яка є зайвою, або наша вага стала більшою, відповідно збільшується маса тканин, тобто збільшується кількість вен, збільшується кількість лімфатичних судин, тобто збільшується об'єм крові, який депонується або циркулює у наших ногах. Тому чим більше наша вага, тим більше крові депонується в наших ногах, і тим важче цей об'єм крові рухатися до серця по різним причинам. Тим паче, якщо ми говоримо про вагу, яка виникла досить швидко, вага, яка є тривалий період часу, це все до того, що виникає навантаження на нашу серцеву судинну систему, що призводить до венозної недостатності і досить часто до варикозної хвороби. Наголошую про те, що варикоз вен – це розширення і патологія підшкірних вен. У людей, які мають зайву вагу, на жаль, не видно на початковому етапі розширення вен, тому що вони всі сховані в підшкірній жировій клітковині. І тому люди, які мають зайву вагу, вже не лікують варикоз, а частіше всього лікують наслідки варикозної хвороби і наслідки венозної недостатності, такі як тромбози, тромбофлебіти, бешихи, трофічні виразки і трофічні зміни шкіри. Тому це дуже важливо, і саме ці критерії, які ви почули, є дійсно одним із головних для початку запуску порушення венозного кровотоку у ваших ногах. Тому, якщо ви хочете себе оберегти від варикозної хвороби, вам треба знати про те, що є три основні критерії варикозної хвороби або порушення венозного кровотоку. На першому місці це є спадковість, на другому місці це є вагітність і на третьому місці це ваша вага. Тому якщо ви знаєте про те, що у ваших батьків рідних є варикоз вен, обов'язково вчасно прийдіть до флеболога і перевірте на УЗД ваші вени. Якщо у вас є вже початкові варикозні вени або початкові ознаки порушення венозного кровотоку, ви вже отримаєте рекомендації і будете з цією проблемою вести боротьбу. Якщо ви вагітні або плануєте вагітність, обов'язково також вам треба отримати огляд флеболога і УЗД ваших вен. Чим раніше ви виявите порушення венозного кровотоку, тим краще буде вам, вашій дитині, і відповідно ви зменшите ризики утворення варикозних вен і саме основне тромбозу венозного на ногах. Ну і якщо у вас зайва вага, дуже важливо вам розуміти, що у вас не видно варикозні вени. Я розумію, що краще не мати зайву вагу, але це не завжди так може бути. Якщо у вас є вага надлишкова, обов'язково також вам треба зробити діагностику ваших вен, і у більшості випадках люди, які мають вагу, яка є зайвою, буде діагностовано та чи інша ступень варикозної хвороби або хронічних захворювань вен. Приходьте вчасно. Не чекайте, коли у вас буде видно вени, не чекайте, коли у вас почнуть набрякати ноги, і не чекайте, поки у вас потемніє чи почервоніє шкіра на ногах. Це деколи пізно і, на жаль, чим раніше ми виявимо зміни, тим ми можемо, що саме основне, уберегти себе від багатьох ускладнень. А нагадую про те, що Варикозна хвороба і взагалі венозна патологія ніг найбільш часто веде до утворення тромбів, які, на жаль, є небезпечними. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, не пропускайте нові сюжети. І нагадую, що ви можете відео поширювати, тому що дуже мало в інтернеті здорової інформації. Дуже часто це просто фрази, які, на жаль, не мають жодного доказового підтвердження. Лікуйте себе правильно.